Вітаю, шановні слухачі! Тема сьогоднішнього виступу – обов'язок застосування POS-терміналів з 1 січня 2023 року. Згідно з постановою уряду від 20 торговці повинні забезпечити можливість здійснення безготівкових розрахунків, у тому числі з використанням електронних платіжних засобів, платіжних застосунків або платіжних пристроїв за продані ними товари, надані послуги. У суб'єктів господарювання виникає обов'язкове застосування POS-терміналів, а саме: з 1 січня 2023 року POS-термінали мають бути в торговців, які займаються торгівлею у населених пунктах, де проживає понад 25 тисяч людей. Також з 1 січня 2024 року термінали повинні мати торговці, які провадять господарську діяльність у населених пунктах, де проживає від 5 до 25 тисяч людей. Також з 1 січня 2025 року це правило почне застосовуватися і до торгівців, які ведуть діяльність у населених пунктах, де проживає менше ніж 5 тисяч людей. Окрім того, цією постановою визначається такою, що втратила чинність постанова Кабінету Міністрів від 29 вересня 2010 року номер 878 про здійснення розрахунків за продані товари, надані послуги з використанням спеціальних платіжних засобів з 1 січня 2023 року. Отже, з 1 січня 2023 року обов'язок приймання спеціальних платіжних засобів для здійснення розрахунків за продані товари, надані послуги виникає також у підприємств торгівлі з торгівельною площадю до 20 квадратних метрів. Дякую за увагу.